Ти вже сказав, що ти е, намагаєшся худнути, да?
Давай.
Ти хочеш своє тіло підтягнути, да?
Ні, не худнути, ну, так, щось.
Щось, щось з ним зробити. Але я, до, до речі, продивилась твій інстаграм, прогортала.
Угу.
Ти багато займався спортом. І раніше ти займався, просто це якось так періодично відбувається.
Розумієш, питання в тому, що скільки ще я багато їв майонезу.
Вся проблема в майонезі, так?
Та, ну, в жирах, майонезах, ну, Біг Мак меню, у нас пішло, залітає інколи на роботі, коли ти працюєш добу. Ну, реально, от не, ну, неможливо, це скільки судочків треба з собою взяти на роботу.
Ну так, дуже багато.
Ну, дуже багато. А так там залетів, ну, на заправочки, там ще, і от это, і ти розжирнів. Ну, нічого, будемо якось виправляти це.
Угу, угу. Але бачу в тебе, розкажи мені, будь ласка, що це за баночка така чарівна?
Це креатин.
Що він робить?
Та що він робить? Нічого по факту він не робить. Просто його треба пити, займатися спортом, коли ти його п'єш.
Угу.
Ну, як добавка, типу, к, к їжі, к раціону.
Угу.
Добавляй більше сил при тренуваннях, якщо ти його постійно приймаєш.
Угу.
Ну, я баночку їм, їм.
Ну тоді розказуй, значить, чи готуєш ти сам? Ось це ти купив, щоб собі готувати, так я розумію?
Да, але я купив це, це не значить, що я готую. Давай так. <laughs> Ні, насправді інколи готую. Тут неймовірно просто виходить приготувати філе куряче.
Угу.
Просто бомба. Або індюші, індюшки, індички, боже мій.
Угу. Рекомендуєш?
Класно. І без олії.
Угу.
Просто спеції, сіль, виклав ось сюди. Бачиш, тут таке, як рельєфчик тафалівський.
Угу.
Сюди понакладав. двадцять хвилин і все, і бомба.
І топ.
І воно просто ніжне, сочне м'яско, ти собі зварив. Я вже облінився, щоб не рахувати, скільки грам калорій. Оце, знаєш, продаються гречка, рис, булгур, вони вже якби розфасовані, ну десь там у мене лежать.
Угу. Показуй, показуй.
Так, а я не пам'ятаю де, може ось тут. Час. А, от, дивись, як приклад, бачиш, ми ж не робимо рекламку, да, ніяку нічого.
А, коли розфасовані.
Ми от просто в таких пакетах заш, за, зашвир...
Ні, не робимо.
Ми не робимо рекламку, да, ніяку. От в таких пакетах зашвирнув рис, зварив його, і все, бомба.